Черговий владний удар націлений проти майданівського руху та обмеження громадських свобод. Крім міжнародного похолодання у стосунках з Україною, державу неабияк трусить зсередини. І якщо останніми тижнями київський Майдан перебував у напівсонному стані, то після прийняття антидемократичних законів він вибухнув з новою силою.
Навіть хрещенські морози не стали на заваді українцям зібратися на народному віче. Майдан Незалежності вщент заповнений. Люди вимагають конкретних дій та негайної їх реалізації.
З самого ранку на Майдан почали сходитися люди. Хтось регулярно відвідує революційне містечко, інші вперше у столиці.
Це вже просто терпіти неможливо. Те, що вони творять.
Прийняли закони, то взагалі бандитські закони. І взагалі, що я хочу сказати, ми приїхали сюди для того, чому наші діти мають жити гірше, чим їхні діти. Наші діти не є гірші, чим, ї, чим вони.
Я із Тернопільської області сюди приїхав, щоб ми пішли в Європу, щоб у нас було все нормально, щоб все помінялося, щоб тих банди, бандитів всіх повиганяти звідти.
Останні події в країні мобілізували значну частину населення, а прийняті в ручному режимі закони підняли з місця навіть тих, хто пасивно ставився до подій у Києві.
Понимаете, у нас в кабалу такую загоняют, такую кабалу загоняют, это получается, я не, мне даже слов не хватает, как вам сказать, что мы даже не можем и руку поднять, ни слова сказать, ни с кем не поговорить. Ну как это получается? Ну это или хунта.
На прийняті антидемократичні закони, які призначені не інакше, як затягнути гайки і обмежити суспільство, майданівці відповіли досить креативно.
А що мені закон? Я що, я закон не порушила. Мій коханий Янукович президент. Я його вірно піддана, згідно наказу оділа на голову каструлю. Все.
Виконувати подібним чином всі проголосовані у Верховній Раді закони неможливо. Люди, які зібралися на віче, досить давно відійшли від початкових вимог – відставка уряду та покарання винних у кривавому розгоні студентів. Зараз вимоги радикальніші – відставка президента та повалення режиму. Вимогливіші майданівці і до опозиційних лідерів. З натовпу неодноразово лунали заклики оголосити ім'я єдиного лідера та конкретний план дій.
Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу, в боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором.
Мітингувальники вкотре примусили опозиціонерів діяти рішуче. Народний депутат Віктор Балога так прокоментував недільне віче. Цитую: «Поки що складається враження, що сцена і Майдан – дві абсолютно різні організації. Перші хочуть отримати владу, другі – змінити країну. Не можна називати провокаторами людей, які днями і ночами стоять на холоді, ризикують своїм життям і здоров'ям, покинули свої сім'ї, роботу, і у яких блокувати центр міста виходить краще, ніж у нас на Народних депутатів Верховну Раду. Якщо всі патріоти і активні громадяни, які вимагають єдиного лідера і рішучих дій, провокатори, то прошу і мене також зарахувати до лав цих провокаторів. Друзі, розумію, що воювати один з одним набагато простіше, ніж зі своїм ворогом. Зрозумійте, справжній провокатор у нашій країні сидить на вулиці Банковій, і боротися треба саме з ним. А на Майдані нам немає що ділити. І якщо народ вимагає єдиного лідера, не виборчих перегонів, а протестного руху, то людей треба слухати. Бо якщо сцена перестане чути людей, люди перестануть слухати сцену. По обіді на вулиці Грушевського, яка перекрита кордоном внутрішніх військ, зібралося кілька тисяч мітингарів з Євромайдану, які намагаються прорватися до урядового кварталу. Розпочалися сутички. Далі без коментарів.
Одразу після закінчення народного віче неподалік Євромайдану на вулиці Грушевського щинилася сутичка між силовиками та мітингувальниками. І досі лунають вибухи піротехніки, а також палає вже автобус силовиків. Люди налаштовані категорично і вимагають банду геть.
Після всенародного віча через декілька годин почали людей травити газом, підтягувати всі збройні сили і мають просто людей всі звідси згонити. Все Майдан.
Зараз відбувається можливий такий
Сценарій.
тиск людей на силові структури, зокрема Беркут. На думку багатьох людей, особливо тих, хто радикально настроєний, це єдиний правильний шлях, тому що за ці півтора місяці ні опозиція не зробила, ну, нічого не зробила такого, щоб задовольнило більшості населення, яке стоїть на Майдані і яке приходить на Майдан кожну неділю на віче. Тому е, ці дії, які зараз і тут, є результатом е, дій Януковича, підписів цих законів.
Такий тиск, в принципі, трохи подіє психологічно. І вони трохи можуть від свої позиції здавати і поймуть, що народ все-таки це, як не кажеться, не бидло, а нормальні люди, які вимагають чогось досягнення української нації, свободи, культури.
Ми маємо тут самоорганізацію повну зробити для того, щоб відстояти навіть Майдан. Тому що ми всі знаємо, що Майдан після цих прийняття цих законів може бути під повною загрозою.